Доброго дня, друзі! З вами Володимир, десять хвилин про життя у Канаді. А, проїдемось з вами трошки по Торонто, по даунтауну Торонто, розповім трошки про місто Торонто, що я про нього знаю. Сподіваюсь, вам буде цікаво. А, Торонто – це найбільше місто Канади. А, разом з містами-супутниками десь приблизно чотири з половиною — п'ять мільйонів людей живе в межах джі ті ей, Grand Toronto Area. Це пів-, пів-, південна частина Онтаріо, провінція Онтаріо. Торонто є столицею провінції Онтаріо. Фінансовий центр Канади, можна сказати, промисловий центр Канади, ай ті-центр Канади. Вся робота в Канаді є в Торонто. Яку б ви не, не взяли професію, ви по-любому знайдете щось у Торонто по цій професії. А дуже багато іммігрантів переїжджає до Торонто. З тих ста тридцяти тисяч людей з України, які у грудні переїхали до грудня, <laughs> починаючи з, з лютого до грудня переїхали до Канади, ось, напевно, більш половини десь у Торонто. А ось зліва ви бачите Роджерс Центр, це великий, велика спортивна арена, в якій, на якій грають у баскетбол, ой, не баскетбол, бейсбол, <laughs> команда Blue Jays. Були ми там декілька разів, бачили, як грає Blue Jays, бачили Monster Truck Show, таке дуже класна штука. А коли ми працювали з, з Ольгою в Роджерсі, там Роджерс робив дитячі такі новорічні такі вистави, не вистави, такі атракціони ставив прямо в цьому центрі, там було досить цікаво було. Даунтаун Торонто такий досить великий, він абсолютно не маленький, багато будівель, постійно новенькі щось будують, ось там багато кранів. І зараз, якщо порахувати всі крани в даунтауні Торонто, це, це буде найбільша кількість висотних кранів, які зараз будують будівлі у Північній Америці. І загалом по кількості багатоквартирних таких будинків великих, саме житлових, Торонто випереджує інші міста Північної Америки, навіть більше будують, ніж Нью-Йорк. А, і багато цих квартир продається, багато орендується, ціни такі досить кусючі в даунтауні Торонто, але я би особисто не, не хотів би тут жити. Даунтаун, він більш для молоді, він більш для таких професіоналів, які без дітей живуть, самотні, або там хто любить потусити десь, або таке інше. Ну, тобто не саме найкраще місто для того, щоб ростити дітей, саме даунтаун Торонто. Але він класний, щоб погуляти, десь сходити на якийсь концерт, А, на роботу їздити. А, до даунтауну є декілька трас. От ми зараз їдемо по одній з трас великій, яка проходить через центр міста. Вона була побудована в сімдесятих роках, Gardiner Express називається. Вона не дуже зручна, така застаріла. Я думаю, що і колись знесуть і такий якийсь парк десь тут построять під, замість неї. А, є, є залізна дорож-, залізна колія, яка веде до даунтауну. З нашого міста, з Берлінгтона, ми їздимо в даунтаун, якщо на роботу треба, то на, на поїзді, на електричці, місцевій, місцевому електропоїзді. А, в даунтауні багато ай ті-компаній мають хед-офіси, багато фінансових установ, всі банки тут мають хед-офіси. Причому банки мають там декілька будівель, там є великі, там у Ті Ді банка там штуки сім-вісім великих хмарочосів. А інші великі банки також. От Сі ай бі сі банк побудував нещодавно хмарочос великий. А, візитівка взагалі даунтауна є сі ен Tower, дуже велика башта. Я думаю, що вона краєшок його попав на відео, але усі красиві, напевно, її не побачили. Ось можете полюбуватися от на цьому відрізку. Да, сі ен Tower до, до певного часу було най-, найвели-, найбільшою вежею такою телекомунікаційною у світі. Там є смотрова площадка на, на, на вишині, її, досить класно. Там є ще такий атракціон класний, у вас а можна вийти наружу башти, прямо там на кришу, і, там, і вас прив'яжуть там страховкою спеціальною, можна повиснути на, на висоті там біля трьохсот метрів <laughs> над рівнем моря. Це досить такий екстремальний experience. Ми туди не ходили так висіти, але на смо-, на оглядовому майданчику ми були декілька разів. А ще даунтаун цікавий тим, що тут є, ну, життя, <laughs> ночне життя. Багато барів, ресторанів, тобто таких івентів відбувається, різні виставки, таке інше. Торонто кінофестиваль, досить відома штука, вона проходить кожен рік, відбувається в даунтауні Торонто. Мірові, світові зірки сюди приїжджають з всякими концертами. Наприклад, навесні приїде Вірка Сердючка. <laughs> Ось і такі білетики на Вірочку, що то сто вісімдесят доларів канадських один білет. Тобто не дуже дешево. А, ну, і всякі Енріко Іглесіас і такі інші досить, досить часто сюди приїжджають. <clears throat> А ще в даунтауні класна набережна на озері Онтаріо. Можна сплавати на кораблик на Онтаріо Айленд, на острів, який є, Торонто Айленд, який є на, на, там, на, на цьому острові досить класно гуляти, там є великий парк розваг, такий для дітей, ну, нормальний, не те, що там великий, ну такий нормальний. А, а ось ми зараз під'їжджаємо до Онтаріо Експо, це експо-центр, в якому відбувається багато всяких виставок і таке інше. А там от вітрячок є такий. А ще ось така конструкція, зараз її буде видно краще, з лівої сторони. Це є стадіон, футбольний стадіон. бі ем о Field називається. На ньому буде проходити чемпіонат світу по футболу через чотири роки. Наступний чемпіонат буде проходити в Канаді і в США. У Канаді це два міста, Ванкувер і Торонто. Саме на цьому полі вони його будуть реконструювати, там додати міста, місця, і там буде проходити три матчі, якщо я не помиляюсь, наступного чемпіонату світу. Е, ось. Так що, ну, Торонто, даунтаун цікавий абсолютно, є великий сенс тут побувати. Коли ми приїхали перший раз до Торонто, ми були вражені, що він дуже схожий на Нью-Йорк. Такі великі будівлі, хмарочоси і так далі. І насправді дуже багато фільмів знімають у Торонто, і видаючи її за Нью-Йорк. <laughs> Багато фільмів. Ще ми не були от в Касаломі недавно, нещодавно. Касалома — це такий замок недалеко від даунтауну. Єдиний замок у Північній <laughs> Америці, насправді. Схожий на замок, побудований там більше ста років тому. А і в цьому замку багато фільмів знімають, також досить цікаво було там погуляти, побачити, як це відбувалося. <clears throat> А, обов'язково, якщо ви навіть не плануєте жити в Торонто, будете там проїздом до Торонто, наприклад, їдете кудись там у Манітобу чи Атлантичній провінції, і у вас <clears throat> є там декілька днів побувати там в Торонто, обов'язково побувайте, подивіться, як живе Торонто. Це таке місто, коли, яке не спить, <laughs> місто бурхливе, зі своїм вайбом таким досить цікавим. А, і всім рекомендую його хоча б як туристам, хоча б один раз побувати в Торонто. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал. Пока-пока.